С Ш А розширили рамки гарантій безпеки для України у разі заморозки війни з Росією. Утім, ці рамки і досі не передбачають юридично зобов'язуючого договору, ратифікованого американським Сенатом. В цей же час Вашингтон продовжує тиснути на президента України Володимира Зеленського. Як пише американське видання Axios, від нього вимагають погодитися на вихід Збройних сил України з контрольованих ними регіонів Донбасу. Президент України заявив, С Ш А по-справжньому бажають, щоб війна в Україні скінчилася, і з їх боку це точно не гра. Але для України важливо передусім, щоб війна скінчилася без ризику повторення у недалекому майбутньому, бо Росії Україна точно не вірить. А ще Зеленський підкреслив, що для України є критично важливим позитивне рішення Євросоюзу щодо використання заморожених російських активів для покриття нашого бюджетного дефіциту. Бо Україна матиме серйозні проблеми в разі, якщо коштів не буде, і тому варіант, що європейці не погодяться розморожувати російські активи, не розглядається узагалі. Далі цитата. Ми розраховуємо на ці гроші. Я впевнений, що це питання буде вирішене. Лідери Європи розуміють, що Україна без цих грошей не зможе. А вже як саме їх виділити, це питання до Європи. Зауважу, у багатьох регіонах України тим часом запровадили аварійні відключення електроенергії. Вони необхідні для стабілізації нашої енергосистеми. Як інформує Укренерго, причина – наслідки масованих ракетно-дронових атак з боку Росії. У багатьох областях світло доводиться відключати частіше, ніж це передбачають публічно оприлюднені графіки. Зима, що почалася, схоже, буде для України одною з найважчих. Утім, не варто забувати, найгустіша ніч настає саме перед світанком. А іще не варто забувати донатити на підтримку Збройних сил України. Історія триває.